Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Переходимо до розгляду питання порядку денного про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Пилипецької сільської
Пилипецькому.
Пилипецькому сільському голові Пиринець Віталію Валерійовичу.
Пилипецької сільської.
Хто за?
Проти, утримались.
Проти, утримався? В цілому.
Одноголосно.
Та який ранг? Сьомий?
Іван Іванович доповідає.
Е, Сесія вирішила присвоїти Перенець Віталію Валерійовичу Пилипецькому сільському голові сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах четвертої категорії посад з першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до постанови двісті шістдесят вісім, всі виборні посади, які обираються старости, заступники, і присвоюються через чергові ранги, присвоюються в межах відповідної категорії через сесію.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому.
Пропонується прийняти проект рішення в цілому. Хто за? Утримався? Проти? Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю Пилипецької сільської ради Петкаменич Володимир Васильович. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Богнич Іван Іванович.
Шановні депутати, аналогічне рішення відповідно до статті чотирнадцять п'ятнадцять закону про службу органів місцевого самоврядування, постанови Кабінету Міністрів двісті шістдесят вісім. Сесія Пилипецької сільської ради вирішила присвоїти Петканишу Володимиру Васильовичу, секретарю Пилипецької сільської ради, дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад з першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дивіться, що там ще є по тих ранах, то пропонуйте всіх. Та за...
Пропоную ще дві рішення.
А, ще один, так? Да?
Ще дві рішення.
Хто за дану пропозицію Плетана Івана Васильовича, прошу голосувати.
В цілому.
Хто за, проти, утримались. Іван Іванович, зачитайте всі.
Е, аналогічне рішення щодо присвоєння рангу відповідно до норм законодавства, тобто є черговість. При-, пропонується присвоїти Бедю Івану Федоровичу, старості села Тюшка Пилипецької сільської ради, дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Е, Таке саме рішення аналогічне пропонується присвоїти ра-, ранг Гичка Галині Андріївні, старості села Келечин Пилипецької сільської ради, десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад з першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності загальною площею нуль шістнадцять га в селі Келечин, урочище Річка. За заявою, за заявою ТОВ Саша.
За заяву ТОВ «Екопарк Келечин».
ТОВ «Екопарк Келечин». Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Густов Олександр Юрійович.
До Пилипецької сільської ради звернулися з відповідною заявою ТОВ «Екопарк Келечин» щодо надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки на ділянку шістнадцять сотин. Дана ділянка знаходиться в них в оренді з жовтня місяця. У Минулого місяця дана установа е, зареєструвала право власності на будівлю і відповідно до чинного законодавства вона може звертатися е, Екопарк Келечин із відпов- заявою до Пилипецької сільської ради про надання дозволу на експертну грошову оцінку, що в подальшому призведе до викупу земельної ділянки комунальної власності.
Питання пропозиції.
В цілому.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення, виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Пилипець, Подобовець та Ростока Пилипецької сільської ради. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Всі за.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Рішення не прийнято. По даному питанню нам доповість Густом Олександр Валерійович.
Е, Кожні згідно з податковим кодексом, кожні п'ять років е, потрібно оновляти нормативно-грошові оцінки населених пунктів. Е, Мова йде про три населених пункти, які- де нормативна грошова оцінка застаріла вже. І Пилипець, Ростока і Подобовець. Е, Ми зараз даємо дозвіл, е, щ- в майбутньому і затверджуємо, і вона починає діяти з першого січня двадцять шостого року.
Наступного року.
З наступного року після затвердження.
Ну, ще не треба кошти спрямувати, але коштів ще немає, але рішення прийнято.
Ну, попередньо ми лише надаємо дозвіл на виготовлення даної документації.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Керецьківської сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Е,
Даному питанню нам доповість Густов Олександр Валерійович.
До Пилипецької сільської ради в особі е, Мушка Михайло Михайловича звернулася, звернувся. Згідно з е, частиною третьої статті сто вісімдесят шостої Земельного кодексу України, е, просить розглянути та погодити е, проект землеустрою щодо встановлення межі Кирики- Керецьківської сільської територіальної громади Хустської е, району Закарпатської області. Ну, згідно з новим законодавством, е, кожна громада має розробити свою межу територіальної громади е, і затвердити всі, е, дану межу мають погодити всі територіальні, суміжні територіальні громади.
Хуст. Питання пропозиції депутатів немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання в оренду земельної ділянки загальною площею нуль десять п'ятдесят ТОВ нуль десять п'ятдесят га ТОВ «Переробник» в селі Іски, урочище біля зупинки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? В даному питанню нам доповість Густов Олександр Валерійович.
Е, До Пилипецької сільської ради е, звернувся Казибрид Юрій Юрійович, е, директор м, ТОВ «Переробник» з пропозицією продовжити йому договір оренди, який закінчується п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і заключити новий на термін сім років зі ставкою е, дванадцять відсотків.
Передня яка була?
Попередня ставка також була дванадцять відсотків, заключала Ісківська сільська рада.
На студенному зданні напроти.
М, Повороту на, сторо... на Студений. Здання таке без вікон.
Жовтий, то коло зупинки.
Жовте здання.
Питання пропозиції немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею чотириста сімдесят три га в селі Нижній Студений, урочище Ялина. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Е, я доповім цьому питанню. Е, йде мова про затвердження комуналь-, про затвердження е, комунальної ділянки у власність Пилипецької сільської ради. Е, Дане рішення ми приймали на попередніх сесіях е, в рамках меморандуму про співпрацю між Пилипецькою та Харківською міською радою. Е, Поки що е, в майбутньому плануємо змінити цільове призначення, поки що йде мова про затвердження ділянки в комунальну власність, яка є проінвентаризована. Питання пропозиції.
В цілому.
Не є. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Пилипець за адресою село Пилипець, двадцять. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Е, йде мова про земельну ділянку комунальної власності е, площею. Яка площа, Саша, твої?
Е, Гектар тридцять сім сотин.
Гектар тридцять сім сотин. Це є е, земельна ділянка, е, яка е, знаходиться під е, школою, е, Пилипе, ну, під школою загальноосвітньою Пилипецькою. Якщо ви знаєте ту територію, то е, тут є пожежна частина, тут є корпус, е, корпус початкової школи, е, який видно з центральної дороги, а ззаду є така територія, такий квадратик, е, який, ну, в принципі, ну, просто не, зараз не використовує. І, ну, можна сказати, що одним словом, здавна якби занедбаний. Є пропозиція, ну, особисто там від мене, з комунальниками ми так дивили, підбирали е, Так як комунальне підприємство ся розвиває і є на ньому вже більше там шести е, одиниць техніки, пропонується е, цю якби територію ззаді пожежної частини е, відрізати і в майбутньому закріпити її за комунальним підприємством. Е, це буде територія п'ятнадцять, е, десь приблизно п'ятнадцять соток. п'ятнадцять соток.
п'ятнадцять-шістнадцять сотих.
Ну, е, практично чому? Тому що, по-перше, вона знаходиться якби коло центральної дороги, е, місця якби хватає тут школи, тут спереду є велика територія, ззаду тут площадка, волейбольне поле, футбольне поле, е, е, заїзд є нормальний і пропонуємо її якби передати комунальному підприємству, з майбутнім щось там якийсь побудувати для них гаражик, щось таке, аби вони собі могли держати інструмент та обслуговувати свою техніку, бо вона не стояла там по хижах, по городах людських, або стояла вся в одному місці. Ну, тому, тому виноситься на розгляд сесії питання щодо поділу цієї земельної ділянки. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею один сорок п'ять га, тобто під комерцію. Пропонуємо прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Лустов Олександр.
шістнадцятого листопада двадцять третього року Пилипецька сільська рада надала дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою майбутнього продажу на земельних торгах. Ми попередньо надали дозвіл, ділянки сформувалися, і ми затверджуємо даний проект землеустрою. Земельні ділянки будуть комунальної власності, що в майбутньому призведе до їх продажу шляхом продажу або оренди на аукціоні.
Питання, пропозиції є?
То де ті земельні ділянки?
Біля Бугелю.
Під Бугелем, скажи.
Під Бугелем.
Не біля Бугелю, а під Бугелем.
Під Бугелем.
Є під опорами земельні ділянки, які давно викуплені, а є сама траса, де є підйом, витяг іменно по Бугелю. І там вдоль того Бугеля, де піднімаються якби лижники, от іде мова про ті земельні ділянки. Суто під тросом. Питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Проти утримались?
Утримався.
Утримався.
Двоє.
Утримались двоє. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для розміщення споруд та об'єктів водопостачання та каналізування. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Я скажу, У дві тисячі, е, якому році?
двадцять першого.
У дві тисячі двадцять першому році ми оголошували тендер на розробку проектно-кошторисної документації на, на, на каналізування та водопостачання сіл Пилипець та Подобовець. В рамках цього проекту зараз якби проводяться роботи і є вже місця, де мають розташовуватися насосні станції, станції для перекачування. Вони знаходяться на території сіл Подобовця і Пилипця. Зараз пропонуємо прийняти рішення про інвентаризацію та формування цих земельних ділянок під ці насосні станції, які будуть знаходитися на території. Є від проєктантів пропозиції, де вони можуть бути, і нам потрібно таке прийняти рішення.
Є десь схематично зображено, можна оглянути.
Попередньо є.
Так, є.
Є. Є попередньо.
Ми на, на теперішній час лише даємо дозвіл на проект. Ми не затверджуємо сам проект землеустрою, лише дозвіл на розробку проекту.
Є, є попередньо, де вони мають розміщуватися, є де є пропозиція щодо е, цих станцій. Е, є також е, серед тих станцій землі, які е, накладаються на приватну власність, так само є. Е, то будемо вирішувати якби питання з е, людьми. А є е, землі, які е, вільні від, ну, не приватній власності. Чому? Тому що більшість земель таких, тому що вони знаходяться біля річок, і вони всі знаходяться якби в природоохоронній зоні, у прибережній смузі, і тому вони є якби в сільській, у власності якби Пилипецької сільської ради.
Прибережно.
Існуюча забудова буде мати можливість підключитися до тих очисних і до тієї мережі водопостачання, водовідведення.
Не, не буде мати, не буде мати, не буде мати можливість підключитися, а буде, якби, я думаю, так більше як зобов'язанося підключити до того, тому що всі якби готелі, дома і так далі, щоб то все реально не текло до ріку.
Так людя сама розуміє.
То, що зараз це спускає. То якби буде питання номер один, яке треба буде вирішувати. Ну, переконувати людей в тому, що реально все треба до того підключити.
Людей не треба буде переконувати, люди самі переконують.
Я думаю, що треба.
Ну, переважна більшість переконають без, без проблем.
Я думаю, що треба. Я думаю, що треба.
Лише головне, щоб якийсь колектор центральний.
Ну, бо якщо питання постане, що там треба буде платити абонентську плату, розумієш, то в нього є септик, образно говоря, дома вигрібна яма якась, то він собі буде казати, мені не треба, у мене все добре.
Платити. Та буде по-різному. Ну.
Ну, і проблема буде.
Сергій Валерійович, з тим ви зробите порядок скоро, коли підете по всіх селах.
Ну, я, ну, я тобі кажу то, що я думаю.
Ну.
Ну, а як воно буде, може дійсно, може се всі начнуть підключати. Але, ну, розумієте, тут ж станції, то тут всі водонасосні і каналізації, то все треба обслуговувати. Там теж треба держати, створити комунальне підприємство, яке ми будемо створювати. Всі земельні, всі земельні ділянки, які се зараз відводять, ці будуть це передавати на баланс комунального підприємства.
Та то раз і зробити треба, а там буде.
І, ну, питання, пропозиції. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.